Театральний сезон на Хмельниччині розпочнеться постановкою наймасштабнішої в історії нашого театру драми «Правда Богдана Хмельницького». Прем'єру присвятили 75-й річниці утворення Хмельницької області.
Цей проект зароджувався в кабінеті заступника голови обласної державної адміністрації Лілії Віталіївни Бернацької. За їх підтримкою, за їх пропозицією ми виступили ініціаторами «Правди Богдана Хмельницького», версія якої є нашого головного режисера Саркісянца Олександра Олександровича. Я вже говорив, це наймасштабніша робота колективу Хмельницького театру. Я думаю, що це наймасштабніша робота за десятиріччя.
Катарсису глядача у залі передує невтомна праця творців сцени.
Взявся колектив обласного музично-драматичного
Півроку тривали репетиції, аби невимушено і переконливо донести глядачеві правду Богдана Хмельницького і викликати рефлексію думки.
«Правда Богдана Хмельницького».
В історичному та ще й такої великої постаті, я кажу, що відповідальність велика. Ти несеш велику відповідальність, тому що якщо зібраний образ, то можна нафантазувати, там можна десь відійти в сторону, то ти не маєш права відійти в сторону. Єдиний гетьман на Україні, який він отримав поразки, але при якому ще світило сонце над Україною. Коли ми починали роботу, ми відразу націлювались на помпезну таку виставу.
Відповідально і складно відтворювати історичні епохи і перевтілюватися у таких славетних особистостей, кажуть актори, тому на репетиціях працюють до сьомого поту.
До 75-річчя нашої області.
Отець Гаврило приймає козаків на Запорозьку Січ і каже: «Отче наш знаєте? Знаємо. Горілку п'єте? П'ємо. Перехрестіться, перехрестились. О, істинно, православні душі, ідіть, вас записано в козаки на Запорізьку Січ». Але там вони, коли випивали чарку, то завжди давали бутафорську і там нічого не наливали. І занюхували вони таранію, але теж такою вона з поролону. То щоб відчув наш, пошуткували актори, щоб відчув наш отець Гаврило, як то гарно, щоб глядач повірив, то трошки йому справжню тараню дали <laughs> і трошки там.
Колектив театру вірить у невідворотність успіху постановки «Правди Богдана Хмельницького» і запрошує на прем'єру краян. Наталка Бахамент, Сергій Захаров для інформаційного випуску.